Щоб до кінця сезону декоративні рослини радували вас своїм цвітінням, варто вибирати пізні культури айстра. Яскраві айстри невибагливі в догляді, легко переносять заморозки і дуже довго цвітуть. Висаджуйте їх на сонячне місце з рослинами середньої висоти, щоб забезпечити достатню кількість світла. Грунт для айстр необхідно регулярно зволожувати, тоді квітки стануть яскравіше і будуть радувати вас довше, щоб рослина відчувала себе комфортно. Необхідно уникати застою води і закислення ґрунту. Також не удобрюйте айстри свіжим гноєм, краще взяти готові підгодівлі. Фізаліс. Витончений фізаліс зацвітає в кінці літа або початку осені, і його яскраво-помаранчеві бутони досить довго прикрашають ділянку. Цей багаторічник відмінно підходить для створення живоплоту, так як швидко розростається, садити фізаліс краще окремо від інших рослин і огороджувати його з усіх боків. Після того, як він перестане цвісти, зріжте пагони, робити це можна в кінці осені або навесні. Чорнобривці. Чорнобривці настільки легкі в догляді, що з ними впорається навіть початківець-садівник. Ці квіти невимогливі до ґрунту і без праці переносять легку тінь. Висадіть низькорослі рослини уздовж бордюрів, а більш високі всередині грядки. Яскраві квітки будуть радувати вас до самої осені. Чорнобривці мають не тільки декоративну функцію, але і відмінно відлякують шкідників від овочів і плодових дерев. Ви можете висадити квіти між інших культур і захистити їх від докучливих комах. Хризантема. Різноманітність форм і забарвлень робить хризантему універсальним рослиною для саду і дачної ділянки. Вона цвіте з середини літа до пізньої осені. Якщо регулярно висаджувати відповідні сорти, ви можете придбати квітка в горщику, витримати його в темному і прохолодному місці до весни, а потім висадити у відкритий ґрунт. Хризантема яскраво і рясно цвіте і вимоглива тільки до поливу, тому регулярно зволожуйте землю прогрітій сонцем водою. Гладіолус. Цей чудовий квітка радує дачників великою кількістю відтінків і сортів, серед яких багато пізніх. З гладіолусів можна зробити окремі клумби і милуватися на їх цвітіння кілька місяців поспіль. Особливість рослини в тому, що його потрібно викопувати на зиму і правильно зберігати, щоб гладіолуси виросли високими і рясно цвіли. Не можна їх висаджувати занадто щільно, інакше стебла будуть чіплятися один за одного і закривати світло іншим паросткам. Також вони вимагають регулярних підгодівлі спеціалізованими добривами і обробки від шкідників. Пізньоцвіт. Серед багаторічників, які довго прикрашають дачні ділянки яскравими квітами, також можна виділити пізньоцвіт. Це невибаглива рослина розмножується цибулинами і радує господинь красивими бутонами з початку осені. Пізньоцвіт вважається низькорослим рослиною, Тому висаджувати його варто в кутах клумб, він не вимагає особливого догляду і здатний рости без пересадки кілька років. Пузиреплодник. Коли відцвітають низькорослі рослини, прикрасити вашу ділянку можуть такі чагарники, як пузиреплодник, його пурпурні ягоди виглядають дуже незвично, а золотиста листя тримається до самих холодів. Посадіть пузиреплодник в центр клумби або зробіть частиною живоплоту. Він перетворить вашу дачу і підніме настрій гостям. Барбарис Тунберга. Барбарис вважається одним з найпомітніших прикрас в саду або на дачній ділянці. У нього незвичайні яскраві листя і довгі плоди, які можна побачити восени. Цей чагарник любить сонячні місця і не боїться посухи, тому рясно поливати його не варто, щоб барбарис швидше набирався сил. Вкривайте його на зиму в перші 3 роки після посадки і регулярно видаляйте слабкі пагони. Декоративна капуста. Якщо вашій ділянці не вистачає оригінальності, то посадіть декоративну капусту, вона вважається різновидом звичайних городніх сортів і навіть їстівна, але люблять її за незвичайну забарвлення листя і їх незвичайну кучеряву структуру. Рослина добре витримує заморозки, тому добре почуває себе на грядці і пізньої осені. Капуста потребує регулярних поливах і підгодівлі, тоді листя будуть яскравіше і соковитіше.